День четверга, 23 березня, нічого не передбачало, що в нас сьогодні буде веселий урок, третій урок. В кого українська, в кого географія, в кого біологія. Хтось проскочив через ці уроки, тому що ми сьогодні попробуємо дати урок гумору. Мішок гумору розв'язується. Смійтесь з нами, радійте з нами, будьте з нами. І, звичайно, ми всі постараємося вам подарувати веселий танець, веселих відьмушок, багато сюрпризів, але, звичайно, і багато такого, що ви, можливо, про себе дізнаєтесь вперше. І так, ми розпочинаємо. Мішок сміху розв'язується.
Ух, стильні, перший виліз за нами. Ну що, відьмушки-веселушки, приготувалися? Займаємо вихідну позицію.
Відьмушки-веселушки, сніжинки нам подружки, жувать ми їх готові і класти під подушку. Ще знаєм анекдоти, лікуєм від нудоти. Як треба, зачаруєм, усмішки подаруєм. Льодовик у серцях хай розмерзнеться, сміх і радість до вас хай повернеться. Водограєм нехай гумор лине, веселись і кружляй, вся родина.
Все, що є, чого не маємо, у макітрі розтираємо, що було і не було, а у школі щоб гуло.
Трохи сміху, трохи втіхи і реклами на потіху.
Щоб смішним запав до вухом, треба добре слухати вухом.
Шкільне життя не шоколад, а щоб воно йшло на лад,
нам треба більше жартувати, невдачі гумором долати.
Сьогодні буде торба сміху вам, любі гості, на потіху. Пропонує 7 Б.
Шкільний веселий вінегрет!
Весняного, канікулярного веселого настрою нам додасть така необхідна, неповторна, ненав'язлива, життєво необхідна гуморна гімназійна реклама.
Дівчача смішинка, хлопчача лінинка. Дасть вам неперевершена зубна паста Блендамед гімназійний. На всі випадки життя. Нею можна
замазать зіпсовану парту, слід взуття на стіні, убиті м'ячем двері, у літньому таборі сплячого сусіда і ще безліч-безліч добрих справ. Купуйте пасту Блендамед, і буде вам життя як мед.
Реклама номер 2.
Купуйте щоденник універсальний, матимете ефект колосальний. Тут є тисячу одна дрібниця, може, будь-який момент пригодиться.
Мавпа, панда і футбольна команда, заморська кухня і від туфлі Гуччі.
Косметика кльова і сукня нова.
Купуйте цей щоденник, він не порветься, плакати за двійку вам не доведеться, буде оберегом і голові.
Особливо це стане в пригоді, коли день у школі починається з математики.
Все, що є і чого не маємо, у макітрі все ж таки розтираємо.
Реклама шпаргалки. Де математика? Сценка. Давай. Мікрофон. Включи.
Я не буду тебе більше смикать за коси. Дай задачку списать, і цього буде досить. Я рівняння й сама б розв'язала без звуку. Тільки ти підскажи, і розвіється мука.
Складні задачі не вирішують ледачі. Формул стільки завчити я вже якось змогла. Хіба то я не здатна? Голова ж не квадратна. І ти теж змогла б завчити всі ці складні слова.
А завтра ж знову контрольна. Дівчата, не журіться, бо у цьому вам допоможуть шпори.
Тільки сьогодні, тільки у нас. Тільки сьогодні, тільки у нас.
Тільки сьогодні і тільки у нас. Купуйте шпаргалки, просто клас. В них таблиці і схеми по окремій темі. Не болітиме голова, бо тут це французькі слова. Формули математичні, фізичні, хімічні, хронології історичні, карти географічні, ще й молекули біологічні.
Буде легше знання здобувати. Хіба можна все, що в програмі усвідомить, завчить, зрозуміть, за час то здать? Купуйте шпаргалки універсальні, оцінки будуть геніальні.
Колись у далекі-далекі часи жили великі і жахливі провидці, котрі могли одним своїм поглядом визначити долю людини. Касандра, Оракул, Нострадамус, Ванга. Сьогодні до нас не завітали, тому зустрічайте наш гімназійний оракул і провидець долі деяких учнів, неперевершений Бунін Ібн Педро Ель Сімбе.
Якщо учень задирається, б'ється, скубається з іншими, то може стати директором великої птахофабрики. Якщо учень схоплює все на льоту, швидше за все стане жонглером у цирку. Якщо ж заглядає всім до рота, може стати стоматологом. Працює і в школі, і вдома через пень колоду, стане лісорубом. Плаває на всіх іспитах та уроках, його чекає кар'єра капітана дальнього плавання. Якщо в учня вітер в голові, він може стати дельтапланеристом. Якщо ж постійно підказує всім іншим, то може вирости помічником депутата.
Пише твори до смішного погано, значить, майбутній письменник-гуморист. Любить всіх втирати окуляри, значить, стане оптиком. Коли учню все ж до лампочки, він майбутній електрик. Коли дивиться в книгу, а бачить фігу, значить, стане торговцем на базарі, що торгує апельсинами, бананами та інжиром. Обожнює влаштовувати сцени на уроках чи перервах. Майбутній актор. Хай буде так!
Від веселих прогнозів гімназійного оракула переходимо до практичної сторони. Ну який хлопець не мріє кермувати автомобілем? Ягуари, Понтіаки, Мерседеси, Форди, Порше, Рено, на всяк випадок Запорожці, Таврії, Жигулі. Це все автомрії. На жаль, вони не помістились би на нашій сцені, тому припаркувались біля гімназії. Але не журіться, ми все-таки влаштуємо веселі автоперегони.
Ну що ж, любителі гарячих перегонів, зараз ми проведемо конкурс, який є безпрецедентним в нашій гімназії. Цих два великих автомобілі, яких ви бачите на задньому плані, звичайно, не чорні бумери, але ми хочемо запросити з залу, з цієї прекрасної весняної зали, двох бажаючих, можливо, хлопців, а можливо, дівчат. І проведемо конкурс про великі-великі перегони. Хто бажає? Хто бажає? Приз? І так, ну хто? Віталій?
І щоб не було дискримінації, візьмемо, мабуть, прошу. І так, хто? Представтесь, будь ласка, чому ви так любите перегони, Віталій? Кажи.
Люблю дивитись телек.
Люблю машини.
І так, просимо вас на сцену. Підходьте. Мета цього конкурсу — стати переможцем. Ви маєте в руках руль. Руль, який вам зараз допоможе. Стали всі рівно, на мене не дивитеся, в зал теж. Стали на край сцени всі. Віталій, назад. Макс, допоможи. Отак. По моїй команді, а ви, хлопці, не просто стійте, а й підтанцьовуйте. Коли ви не приймаєте участь, це ще не значить, що ви вже маєте просто так бути спостерігачами. Через те завдання, хто перший накрутить на руль оцю велику, велику, велику і довгу пружину, той отримає солодкий приз. І так, чорний бумер, ми розпочали. Три, два, один. Та не так! Скручуйте, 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 скручуйте. Швидше, швидше, швидше. Ну, в цих дійсно перегонах ще один доказ, що дівчата за рулем, блондинки в тому числі, це не небезпека. І так, по праву ти отримуєш від нашого гумор-шоу солодкий приз. А Віталій подяку. Можеш поділитись з ним. Можливо, колись разом ви будете в одному автомобілі і згадаєте ці наші гімназійні перегони. А ми подякували Максиму за його прекрасний автопарк. Забирайте вже зі сцен. Дякуємо хлопцям і їхньому такому непередбачуваному танцю. І переходимо до дівчат. Хвилинку уваги. Звичайно, зараз у Парижі, у Мілані, у Лондоні, можливо, навіть у Києві відбувається весняний показ мод от кутюр. Але у нас свій показ мод. Але десь підійшов уже, о, у нас техніка на грані фантастики. Ну, це, мабуть, гумор теж. Так от, сьогодні ми пропонуємо свій показ мод от кутюр 7 Б. Це будуть непередбачувані костюми непередбачуваних колекцій. І так, міні, але не бікіні, Острозька гімназія 2017.
І так, на подіумі сьогодні продефілюють вечірній шик і блеск. Хоча ми тільки 7 Б, але ми маємо думати, як виглядати під час вечірніх прогулянок на дискотеку, наприклад, шкільну. Тому що синя сумна жилетка, як наш костюм, нам трошки піднадоїла. І так, вечірній шик, поаплодуйте. Але не було б нашої сьогодні гімназії, нашої землі без нашої України. Справжня україночка, яка навіть для свого костюма написала власний вірш. У моді стилів є багато, та я обрала український, тому що наша вишиванка у всьому світі найгарніша. Зараз ми бачимо, перед нами буде незвичайний костюм «Весняні веселощі». Дійсно, якби ви прийшли на гімназійні уроки в такому костюмі, навряд чи хтось би вам їх дозволив. А тут ми можемо сьогодні усе. І так, наступна непередбачувана на всі випадки погоди шикарний парасоль, шикарний костюм, весняний коктейль. Ми надіємося, що цей коктейль не алкогольний. Правда, Настя? Правда. Далі, звичайно, ми бачимо дуже мінімалістичний, але дуже стильний костюм, який нам демонструє Діана. Це весняний коктейль. Весняний коктейль до весняного клопоту. То був коктейль, це вже клопіт. Ну, якщо це клопіт, то він дуже такий стриманий. Ну, а далі в нас весняна радість. Весняна радість, яку ми можемо одягнути в любі моменти нашого життя. Гарні яскраві кольори підкреслюють, мабуть, наш сьогоднішній настрій. Ну і, звичайно, яка українська весна без сільськогосподарських робіт, а відповідно без кантрі стилю. І ми бачимо з вами модель, яка покаже, як потрібно, в якому одязі потрібно допомагати батькам під час весняних городніх робіт. Стиль українське кантрі. Яка весна без квіточок? І зараз ви побачите трохи ще не розквітлу. Я попрошу, щоб швидше трошки виходили, трошки ще не розквітлу, але таку знайому нам весняну кульбабку. Так Марина назвала свій весняний костюм. Кульбабка трошки поспішає, як і всі, мабуть, спішить на лужок, щоб розцвісти краще. Ну, можливо, й так. І Хоча у нас в Острозі є своє Острозьке море, але до нас сьогодні завітали з справжнього моря з мрією про літні канікули весняна морячка. Ця весняна морячка поєднує в собі костюм пірата, костюм острозького гімназиста і просто костюм Оленки Кобилянської. І, звичайно, на завершення весняна рапсодія. Весняна рапсодія, так назвала свій весняний прикид, костюм Соня. І ви можете його одягнути в любі моменти шкільного і позашкільного життя. І так, мода непередбачувана. Звичайно, ви бачите на екрані найвищі покази моделей. Але наша острозька семикласна мода виглядає, мабуть, що не гірше. Дякую всім. А тепер наблизьтесь трошки до сцени, тому що ми чекаємо наших хлопців. Ще у нас, ну, як звичайно, є самий гість програми і хвіст програми. Соня, стань трошки на бік. Аня підійде ближче, нічого страшного. І так, я роблю навіть паузу, тому що цей костюм заслуговує на особливі овації. Костюм, який може бути використаний як шпаргалка на любому уроці. Костюм, який може захистити від дощу, правда, ненадовго. Костюм, який здивує любого перехожого в Острозі. Костюм «Шкільна канцелярія». І ми дуже вдячні Ані за її весняну фантазію. І так, наш показ мод продемонстрували Катерина Грищук, Дарина Дар'я Кругляк, Діана Ясінська, Дар'я Сидорук, Марина Васильчук, Анна Хиленюк, Софія Гловацька, Олена Кобилянська, Олександра Клепар, Анастасія Ольшанська і Анна Романюк. Ще раз подякуємо їм за сміливість, що вони не осоромили свого такого жіночого, дівчачого єства. А наше свято наближається до фінішу. І ми запрошуємо наших хлопців. Мікрофон перший взяв. Дівчата, ближче підійшли.
Дорогі наші браття по сміху, наш веселий міх сміху розв'язався і, на жаль, буде зав'язуватись. Але сміх і гумор нікуди не зникають.
Щоб легше було жити, бажаю вам великих усмішок.
Збагачує тих, хто їх отримує, і не збіднює тих, хто їх дарує.
Він нічого не коштує, але багато може дати кожному з нас.
Він приносить радість, адже в дім, де сміються, завжди приходить щастя.
Усмішка – бальзам для втомлених, сонячний промінчик для тих, хто занепав дух.
Вона найкращі ліки від неприємностей. Їх не можна купити, позичити чи вкрасти. Усміхайтесь, друзі! Усміхайтесь, друзі!
Усміхайтесь, усміхайтесь! І так, презентували наш мішок гумору учні 7 Б класу і їхні батьки, яким я теж вдячна. Посмішка – це дійсно краще, що залишається в нас в житті від народження до нашої життєвої дороги. І я бажаю вам всім, присутнім в залі, бажаю, звичайно, в першу чергу учням своєму класу, яким я дуже вдячна за те, що вони проявили фантазію і зараз запустять нам ще літачки з посмішками. Бажаю вам гарного настрою на всі весняні канікули. І з наступаючим 1 квітня вас! Усміхайтесь, панове! Усміхайтесь!